Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 6 жовтня по <clears throat> 10 жовтня 2025 року. Подивимося, що чекає в плані обстрілів, небезпеки для населення. Це у нас буде перша частина, яка буде починатися список міст із Запоріжжя. Згодом буде пізніше друга частина. Друга частина у нас починається із міста Дніпра і Дніпропетровської області. Що я відмічаю, що от друга частина там дуже низька кількість переглядів. Навіть от вже п'яте число, от, а 1000 переглядів навіть немає. Я не знаю, чому так, хоча там більше людей, більше список міст, ніж в першій частині. Мабуть, людям не цікаво. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися. З якого міста не буде в мене зворотнього зв'язку, реакції, коментара, значить, я не буду робити прогнози на це місто. Не буду займати ні свій час, ні ваш час. Починаємо з міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 6 по 10 жовтня. 6 по 10 жовтня місто Запоріжжя. Що чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення? Місто Запоріжжя. 6 жовтня місто Запоріжжя. 7 жовтня місто Запоріжжя. 8 жовтня місто Запоріжжя. 9 жовтня місто Запоріжжя. 10 жовтня місто Запоріжжя. 10. Так, 6 жовтня місто Запоріжжя. Дивіться, яка летить ракета на Запоріжжя. А чи буде приліт, чи не буде? 6 жовтня місто Запоріжжя. Чи буде прильот 6-го? Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий, лівий, правий. Щось на лівий берег тут може багато летіти чогось. Ну, башта не випала, це вже добре, але дуже велика вірогідність, що там будуть працювати ППО, ну як зіб'ють все, але небезпека для лівого берега існує. Друге, 7 жовтня, місто Запоріжжя. 7 жовтня, лівий берег.
Правий берег Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Передмістя лівого берега, район, там будуть прильоти. Передмістя, район. Восьме, дивіться, знову, бачите, тут тузи це як про начало, це як про обстріл, це про небезпеку. Тут вниз. От 4, ой, вибачте, 8 жовтня може бути прильот. Відразу кажу, 8 жовтня лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, є небезпека, що можуть якісь автівки постраждати, десь там люди, як знаєте, як дорога, не дай Бог, залізна дорога, ну щось тут про це. Про це для лівобережної сторони транспорт, дороги, там може бути приліт, на жаль. І може бути, дивіться, щось як летить, і каби, і все, що хочеш. Отут є небезпека. 9 жовтня, місто Запоріжжя. А це шахеди. Це шахеди летять на Запоріжжя. Лівий берег Запоріжжя, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Дивіться, башта випала на лівий берег міста Запоріжжя. Прильот. Знаєте, якийсь може бути склад, можливо, там зерно з люди, ну, в Запоріжжі. Тобто це може бути щось пов'язане з якимось підприємством, де там от зерно, може якась млин, не дай Бог, от якась маслобойня, от щось оце. Лівобережна сторона мені йде про тема хліба, хліб, хлібзавод, от щось от в такому плані. Угу, щось про хліб, про зерно, про крупи, можливо, магазин, ну, щось про продукти. Одним словом. Є небезпека, мої дорогенькі. 10 жовтня, місто Запоріжжя. А тут взагалі десятка мечей, йолки-палки. Десятка мечей, вибачайте за йолки-палки, ну це вже в мене, знаєте, як ото. Думаю, та що ж, скільки ж можна, га? Десятка мечей, це, дивіться, 10 штук чогось, може 10 штук багато, і тут людина лежить і поранена. Влучання, пряме влучання. Лівий берег міста Запоріжжя, 10 числа, правий берег. Дивіться, тут кажуть, що багато чогось буде летіти, одне спіймають. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Так, шановні мої глядачі, що я вам хочу сказати.
Так, і тут перевернута. Щось тут буде працювати ППО на лівобережжі. Знову показують, як про лівий берег. На правий берег окраїни, там щось збиватимуть. Але дивіться, от на всі 5 днів випала загроза. Можливо, це буде якийсь великий прильот в один день. А можливо, це буде кожного дня. Ви ж пам'ятаєте, що до дат прив'язуватися не можна. Воно може бігати туди-сюди, один-два дні, але реальність така, карти таке показали, вірити чи не вірити, але пам'ятайте, що відео несуть розважальний контекст. Довіряти можна тільки Господу Богу і нашим ЗСУ, захисникам, вірити в них треба. Починаємо з міста Вільнянська, далі продовжуємо з Вільнянськ. Вільнянськ з 6 по 10 жовтня. Вільнянськ. 6 по 10 Вільнянськ. На східному напрямку щось збиватимуть там. Східна сторона, там щось збиватимуть. Є загроза від кабів, щось будуть перехоплювати. На півдні буде працювати ППО, на сході там щось збиватимуть також. Київ. 6 по 10 жовтня. Місто Київ. 6 по 10 жовтня. 6 жовтня місто Київ. 7 жовтня місто Київ. 8 жовтня місто Київ. 9 жовтня місто Київ. І 10 жовтня місто Київ. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 6 жовтня місто Київ. 6 жовтня. Так, 6 жовтня, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Тут показують, що щось збиватимуть і будуть проблеми з електрикою. Електрикою 6 числа тут може бути багато чогось прилетіти. Загроза для правобережної сторони більше, ніж для лівобережної. І для лівобережної, і для правобережної є небезпека. Тому треба бути обережними, наскільки це можливо. 7 жовтня місто Київ. 7 жовтня місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег.
Правий. Не показують карти прильоту 8 жовтня у Київ. Слава Богу, нема. 8. Це 6, 7, 8. Так, 8 жовтня, місто Київ. Тут кажуть, що може бути пошкодження газу, газових установок, газового обладнання. Лівий. Є, ну, показують в цілому на Київ пошкодження газових установок. Щось дим якийсь, в диму все. Димова загроза. Газ, повітря, є небезпека. Тут якось не про прильоти, а тут якось от пошкодження і якісь, от, можливо, знаєте, як ото повітря, забрудненість повітря якась може бути. На жаль, воду треба бути щось тут, і воду з водою пити обережно. 9 жовтня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, 9 жовтня. Лівий, правий. Лівий, правий. Ну, тут показують і для лівого, і для правого берега є прильот. 10 жовтня, місто Київ. Місто Київ, 10 жовтня. Місто Київ, 10 жовтня, лівий берег міста Києва. Правий берег лівого міста Києва. Лівий, правий. Лівий, правий. Тут для правобережної сторони, тут кажуть, окраїни правобережної сторони будуть працювати ППО. По області так. На лівий берег не показали прильоту. Будьте уважні, мої дорогенькі. Чекаю на зворотній зв'язок. Переходимо до Білої церкви. Біла церква з 6 по 10 жовтня. Чи буде в Білу церкву приліт? Ой, це я виключила, вибачайте. Біла церква 6 по 10 жовтня буде приліт. Ну, я б сказала, що так. Буде приліт. У Білу церкву показують карти. Північну частину. Північ, північ. Можливо, не долетить, може десь там впаде щось. Ну, для північної сторони тут, кажуть, і пожежа буде, але її швидко загасять. Но є небезпека. Карта диявол. Тут, кажуть, якась може бути масована щось тут в ці дні на Київ і на Київську область, 6 по 10 жовтня. Будьте обережні, мої шановні. Васильків, 6 по 10 жовтня. Місто Васильків, 6 по 10 жовтня.
<clears throat> Східна частина Васильків, міста Васильківа, тут може бути, там щось збиватимуть, тут карта смерть випала, загроза, щось пошкодження може бути. Для східної сторони міста Васильків є небезпека. Будьте обережні, мої шановні. Бровари, 6 по 10 жовтня. Місто Бровари, 6 по 10 жовтня, місто Бровари. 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 Так, Бровари. Ну, тут за межами, так? В самій, тут кажуть, по краям, тут от південь, схід, тут робота ППО. Прильоту у Бровари карти не показали, слава Богу, нема. Місто Львів, 6 по 10 жовтня. Місто Львів, 6 по 10 жовтня. Львів. Місто Львів. Чи буде до вас приліт у Львів? 6 по 10 жовтня. Якась активність в вашому напрямку. Десь збиватимуть, по області може бути, в самий Львів карти не показують. Ну, десь тут окраїни. Південна і східна сторона для Львову є небезпека. Можливо, це для району, може це область. Ну, є небезпека, будьте уважні. Місто Львів. Тернопіль, 6 по 10 жовтня. Місто Тернопіль, 6 по 10 жовтня. У Тернопіль. Чи буде приліт? 6 по 10 жовтня, місто Тернопіль. Місто Тернопіль, 6 по 10 жовтня. Південна сторона, частина мені тут не подобається. Тут щось може працювати ППО, там щось може бути. На півдні Житомирщини. Є небезпека. Самий Житомир воно, ну, не показало прямої такої загрози для Житомира ні. Нема.
Далі в нас, ой, вибачте, не кажу Житомира, Тернопіль, да. Хмельницький. Це я говорила, це був прогноз для Тернополя. Хмельницький. Хмельницький, місто Хмельницький. 6 по 10 жовтня. Хмельницький. 6 по 10 жовтня у Хмельницький, в самий Хмельницький. Чи буде приліт? У саме місто? Десь там північніше і східніше, там по області, можливо, передмістя, десь там по району, там щось будуть збивати. Саме місто приліту карти не показали. Нема, слава Богу. Старокостянтинів, 6 по 10 жовтня. Місто Старокостянтинів, 6 по 10 жовтня. Чи буде в Старокостянтинів приліт? Старокостянтинів. Відразу карти кажуть, що буде приліт у Старокостянтинів. Так, буде приліт, показують для півночі, для сходу і для півдня. Тут якось є загроза, і, на жаль, може не одне бути, судячи по десятці, може бути не одне, не один прильот. На жаль. Далі. Харків, 6 по 10 жовтня. Харків, 6 по 10 жовтня. 6 по 10 жовтня, місто Харків. Тут для центру. Воно максимально ближче до центру, там може бути прильот, може бути якесь тут з водою перебої, з інтернетом, тут щось є, якась небезпека. Ну, ближче до центру. Центр Харкова показують. Дай Боже, щоб все було добре. Наступне у нас місто Вінниця, 6 по 10 жовтня. Місто Вінниця. Чи в Вінницю буде приліт? 6 по 10 жовтня в саму Вінницю. Не бачу приліта, карти не показують. 6 по 10 жовтня у Вінницю не показали карти. Кропивницький, 6 по 10 жовтня. 6 по 10 жовтня, місто Кропивницький. У Кропивницький.
Дивіться, остання карта випала, Кропивницький, південний схід, південь. Там може бути прильот окраїни, пошкодження будинків. Може бути прильот Кропивницький. Південь, схід і загроза якось із заходу буде летіти на Кропивницький, з західної сторони. З північного заходу буде летіти на вас. Будьте уважні. Місто Черкаси, 6 по 10 жовтня. Саме місто Черкаси. У Черкаси чи буде приліт? У самі Черкаси. Та що ж таке? Черкаси, мої дорогенькі. Так. 6 по 10 жовтня у Черкаси. Отут щось північніше вас. Можливо, передмістя, можливо, район. Окраїни, північ, північна сторона, там може бути прильот. Щось збиватимуть. Загроза від уламків. Людина лежить і в неї влучило 10 мечів. 10 стріл. Будьте уважні. Полтава, 6 по 10 жовтня. Місто Полтава, 6 по 10 жовтня, місто Полтава. 6 по 10 жовтня. У Полтаву. Чи буде приліт? У саму Полтаву. У саму Полтаву 6 по 10 жовтня. У Полтаву. На півдні вашого міста, можливо, області, там буде працювати ППО. У саму Полтаву карти прильоту не показали в ці дні. Ці 5 днів нема. Кременчук, 6 по 10 жовтня. Місто Кременчук, 6 по 10 жовтня. Кременчук, 6 по 10 жовтня. Місто Кременчук, 6 по 10 жовтня. Може бути приліт, мої дорогенькі, карта сльози, карта страждання в центрі розкладу. Да, якийсь вибух. Да, тут щось можуть обстріляти в черговий раз Кременчук. Будьте обережні, показують якось західна сторона, захід. Західна частина вашого міста. Дивіться, знизу карта тройка мечів, влучання. Щось можуть, кудись можуть попасти.
Світло, електрика, інтернет, щось тут є, на жаль, пошкодження, не дай Бог, звісно. І заключне в цьому місті, в цьому списку місто Житомир, 6 по 10 жовтня. Місто Житомир, 6 по 10 жовтня. Що чекає місто Житомир? 6. Чи буде в Житомир приліт? У самий Житомир. Всі карти, майже всі карти прямі, говорять про те, що приліт може бути. Може бути загроза для північної і західної сторони. Житомир, будьте обережні, в ці 6 днів може бути прильот. Навіть 6 числа. Максимальна уважність, обережність на 6 число вам. Карти попереджують. Є небезпека для вашого міста. Отакий у мене таропрогноз. Чекаю на вас, на ваші відгуки, ваші зворотні зв'язки і коментарі. Задавайте питання. Я готую бліц, підбираю список запитань, які я роздивлюся, планую роздивитися на майбутньому таропрогнозі. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю.